Доброго дня. І як збільшити врожайність нашої абрикоси і в наступному році зберегти врожай. Е, Дивіться, ось у нас е, є молодий пагін. Ось він, бачите? Пагін. Якщо ми не будемо його чіпати, він так і буде рости е, високо-високо. Ось він, бачите, пагін. Оце я вже прищепив його. Ось він іде. От. Він буде рости, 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 рости. Е, Ні, ніяких тут закладок у нього нічого не буде. Просто буде гладенький, е, длинний-длинний пагін. І на наступному році на ньому нічого не буде особого. Е, Ну, плодів на ньому не буде. Дивіться, що я роблю. Я їх прищіпляю. Ось, о. Бачите, я кончик прищепив. Зараз зробимо на іншому пагані. Ось. О. Бачите, нам він і не, не потрібен такої висоти. Бачите, яка висота. Я краюшек просто беру тако пальцями. Раз і прищепив. Що воно нам дає? Значить, сам пагін рости уже вверх не буде. Е, А що е, сокодвіження то продовжується, що він буде робити? Він почне випускати пагани з пазухів. Отут, з пазухів листя. Ось о, на прикладі е, прищепив десять днів назад. Ось о було прищеплено. Що він зробив? Він випустив, бачите, пагани з пазухів листя. І так він буде пускати везде. Ось о. Е, е, Тому е, оці от пагани, вони от виростуть, ну, от ось отакої от висоти. І на них вже закладуться квіти. І на наступний рік вже будуть отут у нас плоди. Якщо ми не будемо прищіпати, цей пагін просто-просто буде рости вгору, вгору, вгору і вгору. Ось як ті от високі пагани. А якщо ми отут краюшек просто прищепимо, все, із листочків, із пазухи листа почнуть виходити отакі шипи, на яких буде урожай. Тим самим ми скорочуємо дерево, нам не потрібно сильно високе дерево, і закладаємо урожай ось у цьому місці. Ну, на прикладі цього, ось, ось в цьому місці ми закладаємо урожай. Тобто обрізати весною нам вже не потрібно, тому що він обрізаний. І тут буде повністю урожай. Ще яка властивість цього? Значить, бруньки, які закладені були в квітні місяці, ну от на прикладі ось оцеї гілочки, да? Оце ось шипи, ось вони, шипи. Ось, ось шипи. От, тут уже буде урожай. І вони були закладені ще в квітні місяці. Тут сто відсотків буде урожай. І вони будуть у нас квітнути, ну, в кінці березня, на початку квітня. Ну, як завжди, абрикоса. Що не скажемо про ці от. Оці от, ті, що малесенькі на даний час, зараз середина, середина травня, в них ще бруньок ще немає. Вони ще не заклали бруньки собі для урожаю, а закладуть десь аж через місяць, через півтора. І тому оці е, бруньки, які будуть тут квітнути, вони будуть е, цвісти на тиждень пізніше, ніж ті, що будуть е, цвісти ось на оцьому пагані. Оці будуть першого, допустим, квітня цвісти, а ці будуть е, е, цвісти сьомого-десятого квітня. Тому якщо попадають оці під морози, під холода, то оці врятують нам хоч якийсь урожай. Тому це дуже-дуже гарна річ прищеплювати молоді пагани на от самих-самих краюшках. По-перше, вони у нас не рухаються далі, не, не роблять нам дерево високе. І по-друге, оця частина закладеться у нас все врожаєм. Тому не, не дуже це важка робота так зробити, просто підійти і прищепнути. Ні сікатора не потрібно, нічого. Тим самим я вам кажу, що ми закладемо собі урожай на наступний рік, який буде цвісти набагато пізніше, ніж на списиках от таких от квітнуть, коли у нас квіточки. Ну от, якось так.